Завершили ми огляди пшениць від Viterra Seed. Всі сорти 6 ми пройшлися, зробили огляди, десь вони актуальні, не актуальні, правдиві в тому плані, в будь-якому випадку, що ми розказували про свою думку, що ми думаємо. Ось ми так вирвали для того, щоб вимили трошки коріння, болото, щоб зрозуміти, як виглядає кожна рослина. Це в нас ось починається папілон. Ну, давайте йти відразу. Папілон. Глибина, ось я так на машині розклав, це у нас ця лінія буде йти глибина закладки насіння. Бачимо, ось насіння, вузол кущення закладає, ну, сантиметра півтора від поверхні. Як було посіяно, всі вони сіялись. Давайте і так тоді. Всі вони сіялися 7 вересня. Зійшли десь відсотків 70 сходів, інше довсходило, десь в кінці вересня був дощ. Довсходювало. Різний розвиток, різне кущення. Викопувалися в основному найкращі. Беремо найкращі, ті, що зійшли від посіву, щоб була волога. Сіялися на глибину 7-8 см, де 5 виходило десь, ну, по попереднику соняшник, без добрив. Ось бачимо папілон. Папілон у нас зійшла зернина, ось глибина посіву. А зараз ми навіть ось прикладемо. Бачимо, глибина посіву 6 см. 6 см. Утворила ось де на глибині, ну не 6, 7 см виходить глибина посіву у нас. І десь на 2 см утворила вторинну кореневу вузол кущення. Не буду я розжовувати, ви кожен дивитеся, які коріння, довжина коріння. Ось бачимо, яке мечкувате. Наступна барба. Барба. От якщо ви дивитеся по кущенню, не буду я рахувати, є огляд, дуже гарно кущиться. Барба. Ну, барба це, не знаю, попалась мені, викопали ми унікальну рослину, але я казав, в огляді я робив дуже багато, що є дуже багато таких рослин, які від зернини кидають по декілька пагонів. От не сходить ось як тут, одна от зернини один пагін пішов. Барба, дивимось. Ось це ви думаєте, тут купа? Ні. Ось тут, як же ж перевернути, все воно, ось була одна зернина ось тут, одна зернина. І дивимося, все з цієї зернини, ось ці всі мають ось Як вам показати? Прийдеться вам вірити мені на слово. Ось це все вийшли. Тут такі, як окремі, дивіться, скільки їх окремих, начебто. Вони всі з однієї зернини проросли. Не знаю я, чому так. Ну і, звісно, кущення тут, ну, тут вийшло бомбезне. В цього куща дуже бомбезне кущення. Вони ще кожен має свою окрему кореневу систему. Іде пагін, він утворює свій вузол кущення і зростає. Наступна у нас Тіка-така. Тіка-така, ось бачимо, глибина посіву так само утворила вузол кущення на глибині, ну, 2-2,5 см. Це добре. Ось така коренева система, кущення чудове. Наступна у нас лемі. Лемі це з низьких. Це у нас дві таких пшениці, які низькі, які стеляться по землі і не зростають високі. Ви бачите, який зріст має ось. Ось. Якщо отак поставити, то Катаріна, ось у нас Тіка-така високі. Лемі у нас невисока. Теж ось насіння було на глибині, утворило, ну, десь сантиметра 1,5-2 на глибині вузол кущення. Ось тут сантиметр. Така вона трошки вона зависоко утворює вузол кущення. Ось так само, наприклад, як і Катерина. Дуже чудова пшениця, виглядає причудово. Одна з таких пшениць, яка можна сіяти без добрив, вона буде виглядати начебто з добривами. Ось по кольору забарвлення, вони темно-зелені, в масиві вони темно-зелені стоять. Ось Катерина, наприклад. Хоча зараз кажеться, що Зу-таррока зеленіша. Ну, то так, зараз погода така, чесно вам скажу. Катерина, хоч і гарне кущення, гарно зростає. Мінус те, що вона тягнеться і лякає, що вона може перерости в трубку. Як я вже казав в огляді, кому цікаво, заходите на канал, там на кожну пшеницю є огляд. Дивіться, де була посіяна, і вузол кущення утворила сантиметр, всього-навсього сантиметр. От давайте поговоримо, ви мені скажіть, чи це генетично закладається, чи це залежить, від чого це залежить? Від протруйника, від генетики. Від чого залежить от закладка саме цього вузла кущення? Я теж раніше думав, що від протруйника, ну, знаєте, я дуже багато перепробував і не бачив я зміни. Тож мені здається, що це генетика така все ж таки закладається. Тому що була волога, все було, от кожна ось ця пшениця, знову ж таки, Тіка-така, і Барба, вони утворили дуже глибоко. Хоча всі вони в одних умовах виростали. Катаріна. Ну і наша каракатиця. Каракатиця, ви подивіться, от мені зараз <laughs> подобається ось ця пшениця, Зу-таррока. Подивіться, це якась каракатиця. Вона стелиться по землі, вона закриває землю. Ну, утворила теж вузол кущення, бачимо все, що невисоко. Хоча ось посіяна вона була, ось ця зернина попала в оптимальне. Ось 2,5 до 3 см, 3 тут і немає сантиметра. Але вона чомусь утворила вузол кущення, хоча була волога зверху. Бачимо теж так само ось від зернини, як я казав, пішов ще один пагін. Ось. Ось така теж є, мені здається, тому що це генетика. Не в усіх пшениць ми таке спостерігаємо. Ось в Катаріни такого немає, скільки я копав. Щоб ось так від зернини утворювався головний такий пагін, потім знову йде ось інший пагін своєю кореневою системою. Це кущення вже від зернини. Так що такий огляд, такі справи. Кому цікаво, підписуйтесь, ставте вподобайку, коментуйте. Особливо цікавить, я думаю, всіх буде цікавить закладка вузла кущення. Від чого вона залежить. Я ось бачу на даному відео те, що це по пшеницях. От пшениці, які дуже можуть глибоко закладати на поверхні і середні. Так що тримаємось, буде все добре, коли кожен буде займатися своєю справою і не лізти в ті справи, в яких не розуміється.